Як інформує Бродівська міська рада, у Бродах відзначили нагородами захисників. Керівники першого відділення районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Золочівського району вручили родичам полеглих воїнів нагороди, ордени за мужність, медаль за військову службу. Медаллю захиснику вітчизни нагороджено воїна Чернявського. Бажаємо здоров'я! А матір одного з воїнів отримала грамоту від двадцять четвертої королівської бригади за виховання сина, який зараз у лавах Збройних сил та високо зарекомендував себе на службі. Від імені Бродівської громади заступник міського голови Оксана Прокопець подякувала родинам за їхній неоціненний внесок в українську перемогу. Неможливо підібрати слів, які б зменшили біль від втрати, але ми пам'ятаємо наших захисників, співчуваємо родинам, залишаємось поруч та допомагаємо чим тільки можемо, інформує Бродівська міська рада. Мій син загинув, щоб сюди не прийшов Путін. І Путін не прийшов, сказала матір одного з нагороджених захисників. Наші робочі будні, наше життя у тилу оплачене найвищою ціною. Пам'ятаймо, слава героям!